Вітаю на календарі четвер, двадцять четверте листопада, час новин на нашому каналі. Про головні події цього дня у викладі наших кореспондентів. За декілька секунд залишайтесь з нами. Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради. Керівники відповідних відділів доповідали про свою роботу. У ході зустрічі, зокрема, було вирішено виділити п'ятнадцять тисяч гривень на видання книги про Стрийщину та надати дозволи на будівництво гаражів. Також вирішили надати допомогу інвалідам міста з нагоди Міжнародного дня інвалідів. Загалом на обговорення було винесено тридцять вісім питань, детальніше їх вивчали наші кореспонденти.
Стрий не Кавсько, аванс бюджетникам за листопад буде після першого грудня. Міського голову відпустили у відпустку до другого грудня. Про все це йшлося сьогодні на черговому засіданні виконавчого комітету Стрийської міської ради. У порядок денний винесли майже сорок питань. Про стан профілактики правопорушень серед неповнолітніх доповідали начальник служби у справах неповнолітніх Людмила Зубкова і старший уповноважений міськвідділу внутрішніх справ Любомир Улицький. Члени міськвиконкому внесли зміни до міського бюджету, вирішили надати матеріальну допомогу ветеранам міліції, дітям-сиротам, інвалідам, чорнобильцям та окремим громадянам на загальну суму майже тридцять п'ять тисяч гривень. Надали дозвіл на будівництво гаражів та на право власності на нерухомість. На запитання про затримку виплати авансу бюджетникам за листопад відповіла начальник фінансового управління Лариса Коваль.
Щодо виплати е, авансу працівникам як закладів культури, як закладів охорони здоров'я і закладів освіти, на сьогодні нам необхідно три мільйона двісті, щоб заплатити аванс. Але зважаючи на те, що протягом року ми отримували позички, які мають бути погашені до першого грудня, у нас на сьогодні ще є непогашений мільйон сто вісімдесят дві тисячі позики. Відповідно, поки ми не погасимо позику, ми не зможемо платити. Зараз е, маємо, е, працюємо з обласним фінансовим управлінням, вони нам деяку дотацію обіцяють. Якщо буде з дня на день, то швидше, а так десь після першого числа аж, напевно, буде аванс. Ну, це буде залежати від того, яка, якщо нам дадуть якусь дотацію зараз, то буде швидше, як ні, то після першого числа. Ну, така склалася ситуація. Позики ми вже отримати не можемо, ми повинні вже жити на свої кошти. Тому склалася ситуація, просимо якось, ну, зрозуміти, і я розумію, що люди чекають на аванс, але, але така склалася ситуація. Ми зараз іншого не маємо.
Оце так виглядає цей рік. Виглядає він погано. Та погано. Але це погано, значить, зробило Міністерство фінансів для всіх міст. Ну, якщо всі міста, розумієш, в такому стані, значить, це говорить, що щось не в порядку. А чого воно так зробило? Ну, то, то ми бачимо, розумієш, якщо не платять чорнобильцям, афганцям, якщо іншим не платять, бо нема грошей. Та так на, і так з освітою зробили, з медициною, з культурою. А так зробили зі всіма.
Зробили дуже погано, то дуже погано, знаєш, та дуже погано, бо так не було ніколи. Значить, щоб завжди йшло з наростаючим. Значить, політика яка? Досить така, знаєш, цікава політика. Значить, зарплату протягом року піднімають. Значить, при тому, що зробили зменше на п'ять мільйонів, значить, передбачено, значить, видатки. Ну, то, ну, так, зарплату піднімають, роблять нібито гарний жест, так?
Як? То взагалі.
Піднімають зарплату, вони добрі. А ви давай платіть.
А ви тут на місцях. Так.
Значить, хитро зроблено.
Платіть.
І на другий рік теж передбачено, що зарплата буде, да, рости, вона буде рости. Нібито добре, що буде рости, ми всі за те, щоб вона росла. Але цифри, ви доведіть нам цифри такі, щоб ми могли проплатити цю зарплату. Знаєш, так, так виглядає, знаєш, ну, дуже так, я б сказав, хитро виглядає. Відносно, значить, тих всіх рішень, які, значить, архітектура дає, значить, на виконком. Що ми вимагаємо? От бачите, ми даємо зелену дорогу будувати, то, то, то будуємо. Ми нікому не забороняємо. Але що ми хочемо? Флагшток. Коли є якесь свято державне, щоб було куди повісити прапор. Оце наша вимога така. Знаєш? Ми вимагаємо що? Щоб був номер на будинку, має бути відповідно фасад. Значить, він, кожен будинок, кожен, який ми приймаємо в експлуатацію, має прикрашати місто. Знаєш? Бо це є Стрий, це не Кавсько, значить, він має прикрашати місто Стрий. І ми кажемо, що, звичайно, має бути тротуар перед тим закладом, щоб люди могли перейти. Ми вимагаємо дуже маленько, правда? Але ми вимагаємо, щоб цей об'єкт, який ми приймаємо в експлуатацію, щоб він відповідав тим сучасним вимогам.
А завтра стартує всеукраїнський інтерактивний конкурс «Колосок». Він проходитиме в усіх у школах нашого міста з першого по десятий клас в два етапи. Перший, зокрема, двадцять п'ятого листопада, другий етап восьмого квітня дві тисячі дванадцятого року. Спеціальна тема – історія природничих наук. Мета та завдання конкурсу – наукова популяризація природничих наук серед учнів, а також ознайомити підростаюче покоління з невід'ємним елементом єдиної культури – природознавством, розширення та поглиблення знань з природничих дисциплін та підтримка талановитих учнів та ініціативних учителів. Обидва етапи конкурсу є незалежні. Завдання першого етапу згруповані у три блоки – фізика і техніка, жива природа, хімія і життя. Кожен блок містить десять тестових завдань для учнів третіх-десятих класів, які оцінюються по п'ять балів, та п'ять тестових запитань для учнів перших-других класів, які оцінюються у десять балів. Максимальна кількість балів, яку може отримати учасник за роботу – сто п'ятдесят. Правоохоронці працюють над виявленням та реагуванням на факти незаконного отримання медпрацівниками подяки або благодійної допомоги за надання медичної допомоги громадянам. Про це йшлося на нараді щодо додержання вимог законодавства медичними закладами у прокуратурі Львівської області. На нараді констатували, що забезпечити належний стан додержання конституційних прав громадян на охорону здоров'я, а також використання медичними закладами бюджетних коштів у цій сфері і досі не вдалося.
До прикладу, нещодавно перевіркою у Львівській комунальній міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги виявлено випадки придбання пацієнтами ліків за власні кошти, хоча такі ліки на той час були в наявності у вказаному лікувальному закладі. У зв'язку з цим прокурором Львова керівнику вказаного закладу внесено припис. Українську ялинку, яка прикрасить різдвяні свята у Ватикані, відправили до Риму. Вперше в історії Україна отримала право подарувати католицькій столиці головний різдвяний символ. До завантаження карпатської красуні на автопотяг, який подолає пів Європи, залучили іноземних фахівців, які вже мають подібний досвід. Пакували чотири тонни дерева майже чотири години. Ялину для папи освятили та благословили місцеві священики. Нагадаю, дерево знайшли в Рахівському районі Закарпатської області. Це тридцятиметрова ялинка з діаметром стовбура понад півметра і вагою майже в п'ять тонн. До Італії ялинку транспортує італійський перевізник. Дорога через Угорщину, Австрію і Італію триватиме майже тиждень. Традиція встановлювати різдвяну ялинку на площі Святого Петра у Ватикані з'явилася на початку вісімдесятих років минулого століття під час понтифікату Івана Павла Другого. Бенедикт шістнадцятий продовжив традицію, згідно з якою дерево – символ свята щорічно везуть до Ватикану з різних країн. Минулого року ялинку привезли з Італії. Зелена красуня була тридцяти чотирьох метрів заввишки і важила п'ять тонн. Міський голова Стрия Роман Шрамов'ят закликає мешканців міста двадцять шостого листопада у День пам'яті жертв Голодомору вивісити державні прапори з жалобними стрічками. Також утриматись від проведення розважальних заходів, провести у церквах міста панахиди за жертвами голодоморів та політичних репресій. О п'ятнадцятій годині на території меморіального комплексу борцям за волю України відбудеться панахида за загиблими під час голодоморів та мітинг реквієм. О шістнадцятій годині буде оголошена хвилина мовчання на вшанування пам'яті жертв геноциду українського народу. Очільник міста просить стриян приєднатися до загальноукраїнської акції «Запали свічку», яка є щорічно традиційною. Ну і на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ua. Дивіться на завтра у цій же порі. Щасти!
На календарі четвер. Про головні спортивні події дня ви дізнаєтесь вже за мить. В студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю. Мірча Луческу просить вибачення. Невдача «Шахтаря» в єврокубковій кампанії, зізнатися, приголомшила. Після минулого сезону, коли команда дійшла до чвертьфіналу Ліги чемпіонів, нинішній показник взагалі не результат. Хочу вибачитися перед уболівальниками, так прокоментував головний тренер гірників Мірча Луческу поразку від «Порту». За той виступ, який був в Лізі чемпіонів в цьому дві тисячі одинадцятому році. Почали турнір непогано, але все йшло так до того, як ми забили другий гол в Порту, і потім у нас вилучили Ракицького. А після цього все пішло догори ногами і нічого у нас не виходило.
Напевне, амбіції Порту були набагато більшими у кінці гри, коли нас повністю залишило везіння, вони мали певну перевагу. Фани «Шахтаря» побили персонал на Донбас-арені. Фанати донецького «Шахтаря» після завершення матчу своєї команди проти португальського Порту побили стюартів, які працювали на стадіоні. Вболівальники намагалися прорватися на футбольне поле, проте зустріли опір з боку персоналу донецького клубу. У результаті інциденту між стюартами і вболівальниками зав'язалася бійка. За цей інцидент Донецька арена і клуб можуть бути покарані УЄФА. Нагадаю, двадцять третього листопада донецький «Шахтар» на своєму полі поступився португальському Порту нуль два. І на продовження вболівальницької тематики. Фани «Зеніта» вибачилися за використання піротехніки на матчі з Апоелем. Фанати «Зеніта» вибачились перед клубом за піротехніку, яку використовували на матчі з Апоелем. Нагадаю, що через задимлення, до якого призвели фаєри, матч був зупинений двічі. Вийшло так, що старання фанатів мало не стали причиною технічної поразки «Зеніта». Але, як і раніше, все, що робиться на стадіоні, ми робимо саме для перемоги команди. У футболі іноді буває, що занадто заряджений на перемогу гравець підводить свою команду, зробивши вилучення. Сьогодні таким гравцем мало не став номер дванадцять. Ми вибачаємося перед головним тренером Лучано Спалетті і зенітівцями. В іграх, що залишилися в сезоні, ми, як і раніше, будемо до останнього підтримувати «Зеніт» вдома і на виїзді, сказано в заяві фанатів, опублікованій на сайті Ландскрона. УЄФА хвалить українські бази. Європейський футбольний союз у своїх звітах завжди відзначає високий рівень якості українських тренувальних баз. Про це заявив на прес-конференції в Києві керівник МОК Маркіян Лубківський. За його словами, УЄФА веде постійний моніторинг якості полів. Пан Лубківський зазначив, що європейські збірні активно цікавляться та бронюють українські тренувальні центри. одинадцять із шістнадцяти національних збірних, що кваліфікувались на фінальну стадію турніру, вже відвідали і попередньо забронювали домівки для своїх команд. Остаточні підтвердження бронювання базових тренувальних центрів відбудеться після фінального жеребкування до кінця року. Всього Україна запропонувала двадцять таких баз для команд. Нещодавно до переліку ввійшли три нові об'єкти – Форест Парк Донецьк, Платіум Київ, Олімпік Харків. До кінця грудня стане відомо, де буде розміщатися та чи інша команда. Кличко пожартував над Хеєм. Абсолютний чемпіон світу з боксу у надважкій вазі Володимир Кличко пожартував, що Девід Хей з'їхав з глузду від успіху і зараз лікується, а також поділився думками про ймовірний бій британця з Віталієм Кличком. Все це справжня нісенітниця, що Хей закінчив свою кар'єру так рано. У нього є его, і я впевнений, він повернеться на ринг. Просто зараз Девід знаходиться там, де йому слід було перебувати. Після своїх гучних заяв він розчарував багатьох людей і шанувальників своїй країні. Тепер він збентежений і засмучений, і не може тримати голову високо піднятою. Замість того, щоб люди його називали чемпіоном, його просто освистали. Але я все ще вірю, що він хороший хлопець, який зійшов з розуму від успіху, і зараз він просто знаходиться в реабілітаційному центрі, заявив Володимир. І таким було останнє спортивне повідомлення цього дня. Дякую за увагу. До зустрічі завтра в тому ж місці, в той же час.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду, подекуди невелика хмарність. Атмосферний тиск сімсот сімдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят вісім відсотків. Температура повітря вночі нуль градусів, вдень повітря прогріється до шести градусів. Вітер дутиме в північно-східному напрямку два-три метри за секунду.